У понеділок, 22 квітня, сумська громада назавжди попрощалась із двома військовими – старшим солдатом Андрієм Пальчуном та старшим солдатом Олексієм Рябенком. Із самого ранку рідні, друзі та бойові побратими провели в останню земну путь мужнього воїна Андрія Пальчуна, який загинув 16 лютого поточного року біля Авдіївки в Донецькій області, вірний військовій присязі до останнього подиху. Рідні, знайомі та побратими назавжди запам'ятають його як добру, світлу і чуйну людину.
Це була життєрадісна людина, яка ніколи не відмовляла в допомозі. Завжди перший їхав на позиції, займався мінуванням, інженерними справами. Ніколи не відмовляв, завжди їхав першим, завжди ліз, де треба. Що сказати про нього? Це насправді була життєрадісна людина, яка допомагала побратимам, робила все заради нашої перемоги.
Він завжди хотів пов'язати своє життя з військовою справою. Він завжди хотів, прагнув йти вперед, ніколи не хотів ховатись чи десь бути за чиїмось там спинами. Він хотів завжди бути найкращим, завжди дуже радів, коли у нього щось виходило, телефонував і казав, що в нього якісь є успіхи. Завжди був щирим, добрим, відвертим, дуже любив допомагати кожному.
Він хотів постійно розвиватися, постійно чогось новому вчитися, взнавати, щоб бути ефективнішим, ефективніше ворога бити, знищувати. Ділився своїм попереднім опитом, саперною справою, також навчав побратимів. Ми його знаємо як хорошу людину, хорошого друга, хорошого побратима. Останній вихід наш був бойовий, це була Авдіївка. Ми вистояли там 9 діб, і всі ці 9 діб Андрій знищував ворога. І він це робив ефективно. На жаль, в останній день, 16 лютого, коли нам сказали виходити з Авдіївки, при виході він вранці одне отримав поранення мінно-вибухове. Він тримався стійко, хоча б йому боляче було, він того не показував. І через години 3 ми далі рухалися, і ще одна міна прилетіла, і, на жаль, Поранення були несумісним з життям.
По обіді понеділка 22 квітня біля храму архистратига Михаїла зібралися й рідні, друзі та бойові побратими Олексія Рябенка, який загинув 15 квітня поточного року під час виконання службових обов'язків, вірний військовій присязі.
Був дуже гарною людиною. Від початку війни вступив на лави ЗСУ в територіальну оборону, захищали вони, з низів починали всією бригадою. Ну, потім їх перевели на Лиман, Донецький напрямок туди, і там сталося під час штурмових дій, отримав поранення.
Те, що він пішов з перших днів, для нас це не було несподіванкою. Він така була людина, що від нього було слід цього чекати. Він не стояв ніколи в стороні. Так що, що я можу сказати? Жалко чоловіка. Земля йому пухом.
Побратим загинув, що тут можна сказати? Орки лізуть. Зараз там хлопці воюють, його побратими. От. Краще загинуть на війні на цій.
Був чоловік, настоящий побратим, на якого було, независимости від нашої возрастной категорії, на якого можна було завжди положитися, він завжди мог поддержать і в любі, неважно, служебні вопросы, жизненні вопросы. Ну просто ну, тяжело осознавать, що такого чоловіка просто больше, ну, больше немає. Ну, це той чоловік, якого можна було назвати дійсно золотою людиною, яка завжди могла, ну, я ж вам кажу, він ніколи не оставив в біді нікого. Ну, я про нього до сих пор у мене самі лучші воспоминання, що тільки можуть, і я їх буду сохраняти довго, і просто так я про нього забути не можу. Були ми, служили вместе з начала війни, з першого дня. Починалося все в Сумах. Після Сум поїздили і по нашій області, і по Харківській області ми поїздили. Последній момент, ну, це ось однедавно нас перекинули на Донецьку область, де прийшлося нам ставати, обороняти нашу державу. Ну і так вийшло, що пряме попадання п'ять разів мимо і на шостий раз попали прямо нам в окоп. Ну, на момент, коли доліз уже до нього, спасти його не вдалося. Два чоловіка у нас загинуло, і втрьох ми залишилися живі. Мене трохи поранило, я зараз знаходжусь на лікуванні, ну а двоє цілих.
Відспівали мужнього воїна-оборонця Олексія Рябенка у храмі архистратига Михаїла Православної церкви України.
Ще й ще в мирі Господові помолимось.
Господи, помилуй.
Ще молимо за упокоєння душі спочилого, новопредставленого воїна Олексія і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Мужніх військових старшого солдата Андрія Пальчуна та старшого солдата Олексія Рябенка поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захисникам України, які віддали своє життя за наше мирне майбутнє.